Ціна обладнання для бізнесу мийки самообслуговування. За що чого може бути ціна або нижча, або вища. За счет якісних комплектуючих, котрі ставлять, щоб вам продати і дати дуже вигідну ціну. Італії дуже багато. Є дуже багато Китая, котрі також як Італія. Тому дивіться приклад. Вот помпа. Вот помпа Хавк. Це оригінал. У нас є сертифікат, у нас є інвойси, що ми ввозимо і співпрацюють з компанією De-wash. Це все Італія. Байпас Італія. Клапанці Італія. А все це можна укомплектувати дуже неякісною Італію Китаю, Італію і вам продати дешевше. Тому звертайтесь в компанію De-wash.